Вітаю вас, українці! Ми крутий народ, і я вам це доведу. Смарт на халяву. Як це взагалі таке можливо? А от благодійний фонд "Шалені волонтери" доводить, що таке можливо. Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна. Погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the old.
Key to open eye, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Концепція пришвидшити нашу перемогу.
Ну все просто, українці.
Да, все просто.
А що тут думати? Не треба з вумним обличчям там розповідати.
Да, все просто. Да.
Керім, потрапили на виставку.
Так.
Українцям, ну, звичайно, цікаво, що це все таке, звідки воно все. А дивіться, українці, значить, чому ми так з Андрієм стали на фоні оцієї красивої машини? Не просто так попозувати, так? Що робить оцей апарат от на цій локації?
Так, дивіться, це апарат, це в нас лот, да, який ми сьогодні розігруємо.
Оп!
Да, оце така машинка, да, смартик, який ми розігруємо.
Уа! А можна, да?
Да, ось сертифікат переможця.
Ну, давайте любого пересічного хоча б на пару місяців туди, да? Ну, ніхто не хоче, да.
Занурити трошечки.
Ну, правда, ніхто не хоче. Тому тим хлопцям можна хоч якось допомагати для того, що ми живі.
Які не бачили в очі там і не то, що війни. Хоча в Ірпіні багато хто що бачив.
Ні, Ірпінь постраждав. Ірпінь постраждав і так, це місто-герой.
Він і постраждав і так далі. Але коли бачиш, що оце все, а особливо он, уламки якихось снарядів, крило вертольота, <laughs> ну, покоза, звичайно.
Це крило вертольоту. Да. Ну, частина крила, так.
От, і коли це бачиш, і воно дуже якось візуальна картинка підтягується під те, що ти чуєш з новин, правильно?
Ну, звісно, Звісно, так.
Ну так, українці, донатити стає не просто приємно, а ще й вигідно.
Да, ну кому сьогодні буде дуже вигідно.
Буде подія якась, я бачу, установлена сцена.
Сцена, у нас проходить фестиваль музичний. Да, музичний, багато учасників.
Музичний, так.
Він пісню попередив дорогу. Співав хвалу старому Ярославу! Слава полку Ігорів, шановне панство!
Генерал, полковник. А у вас, ну от скажіть, позивний.
Позивний. Позивний, так.
Точно, позивний. Скажіть українцям, будь ласка, ваш позивний.
Позивний шалена бабка.
Так, це їхні.
Тоже покоцаний, і це гарні новини.
Да.
Волонтери, коли я їм сказала, що я шалена бабка, <laughs> і це було.
То ви брендоване просто обличчя цього волонтерського руху, я так розумію.
Ну,
Чому саме шалена бабка?
якщо критикують владу, я не кажу, що я прихильник влади, але я тоді питаю, що ти зробив краще, ніж влада.
Що конкретно сам зробив?
Тобто вони звернулися, їм прилетів РЕБ, в РЕБ прилетів дрон, вони залишилися без зв'язку. Ну, у нас Starlink був в наявності. Ну і з моменту дзвінка, що немає зв'язку, до моменту, коли запрацював Starlink уже в Суджі, я особисто його, скажімо так, запускав в роботу, пройшло 19 годин.
Рекордні 19 годин, я би так сказав.
Щас, щас. Да, прийом, я на інтерв'ю. Дайте 4 хвилини. Все, наче успокоїлися.
Ми обов'язково хочемо заспівати цю пісню тільки разом з вами, бо ми, ну що, ми співаємо, то співаємо, але ж без вас, без такої потужної такої публіки, взагалі не може бути такої от енергетики, такої отдачі, такого фідбека. І ми з вами заспіваємо одну українську народну пісню. Називається вона «Несе Галя воду». Це такий, може, не академічний такий варіант, може, у нас такий вільнодумний варіант, але ж все ж таки, бачите, я ціленький, тут борода довгенька, я деякі слова вже не пам'ятаю. Тому ми зробимо так, я буду казати першу частину, а ви, будь ласка, підказуйте іншу. Несе Галя коромисло, а за неї, як барвінок, дай хоч! А ну ще разочок голосніше, дай хоч! Ой, добре, поїхали! Несе Галя, Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Іванко, як барвінок в'ється. Галю, Галю, моя Галю, дай води напиться. Ти ж така, така хороша, ти хоч подивиться!
А потім були виступи різних виконавців. Був благодійний аукціон лотів на підтримку ЗСУ. І люди навипередки купували лотерейні квиточки на розіграш смарт.
Вода, вода у ставочку, та піди напийся. Я буду в садочку, прийди подивися. Прийшов, прийшов у садочок, зозуля кувала. Ах ти ж мене, Галю, та не вшанувала.
Діти мали можливість прийняти участь у конкурсах та отримати пам'ятний сувенір.
Сонце барвінку буду поливати, вернеться Іванку, буду шанувати. Скільки не стелився, ти не поливала, скільки не вертався, ти не шанувала.
Ну і головна подія цього заходу – розіграш в лотереї, де головним призом буде автівка «Смарт». Дівчинка своєю щасливою рукою зараз і вибере переможця.
Неси, Галя, Галя воду, коромисло гнеться, а сани у хату, як первінок в'ється.
А ось і він, переможець. Урочисте вручення ключів від смарту і обов'язково грамоту переможця. Привітання, оплески, щасливі очі нового власника смарту. Але по всьому видно, що переможець ще не зовсім повірив у такий шалений фарт. Ну і нарешті, перша примірочка смарту до нового власника. Він, звичайно, впевнений, що всі за нього так раді, але не знає, що кожен присутній зараз думає, на його місці мав би бути я.
І всі разом!
Українці, ну що, отак буває. Самі бачили розіграш. Коротше, ти в шокі, да?
А? А, фото?
Ти в шокі, да?
Я в шокі, да.
Самі бачили розіграш. От переможець цього смарту. А ділов то 500 гривень.
Да? Ні, 1500.
Ні, то ти був шанс, навіть якщо б ти, ну, поклав 500, да?
Я три. А, да. Да.
Просто ти три квитки купив, так я розумію. От, до речі, по-перше, я тебе вітаю разом з українцями.
Дякую. Дякую.
Українці можуть подивитися, ну, на твоєму прикладі, як можна донати не тільки приємно, а і корисно.
І з користю. Да.
<laughs> Нарешті.
Ні, ну і такий донат же ж корисний теж, ну 500 гривень. Ну хоч на ЗСУ.
Ні, звичайно, це користь, але можна зараз.
Ну, да.
Добрий вечір. Добрий вечір, студія, добрий вечір, ведучий.
Добрий вечір! Ох ти! Так, кажіть.
Що ви будете розказувати? Це власник смарта об'ясняє, як їздити новому власнику, якого немає прав. Прикиньте, така ситуація.
По-перше, я йому об'ясняю, як рулити, він не має прав.
Ага.
А він мені зараз об'ясняє, як це, блін, так зробити, щоб виграти нарешті собі смартфон. Ну, які секрети? Ну, де там якусь з бороди волосину видерти, що сказати, що там якось. А ну давай, секрети в камеру.
Да, он сіда борода трошки є.
Да, давай, давай, давай. Секрет, як ти виграв?
Сіда борода є.
Секрети!
Сіда борода є, я трошки видірнув тут сіду волосину, і все добре.
Чекай, що робити?
Тобто в мене сиві візки, не робота.
Ні, трошки є.
А що робити дівчатам? <laughs> Де борода? В них нема бороди. Чекай, давай щось новеньке, щоб дівчата могли якось.
Дівчатам треба бути гарними просто.
Давайте, по-перше, запитаємо, у вас тут є світло, у вас тут якась камера, у вас почему-то мікрофони, які пишуть звук.
Так. Так.
Ви блогер?
Ми блогер.
Ви блогер.
Ми блогер.
А що ви за блогер? А ну представтеся.
Значить, YouTube канал Vados ua.
Вадос ua. Хтось знає такий YouTube канал?
Vados ua.
Вадос ua.
А я щось таке чув. А про що там? Який контент?
І що делає Vados ua на цьому YouTube каналі?
Ну, там шалений байкер розповідає про українців, про гідних українців, про гідних людей, про гідні організації і волонтерів, як вони наближують до перемоги України.
Ага, Вадос — це ви.
Вадос це я.
Правильно? Ви байкер.
Ой, як ви здогадались чітко.
Да, ні, ну якщо там якийсь байкер розповідає. А в якому байкерському клубі ви состоїте?
А тут не в клубі справа, тут такий стан душі.
Да, дивіться, ви просто не можете називати себе байкер, бо у вас один шлем, а у нас була людина з двома шлемами.
Так. То набагато солідніший байкер.
То от серйозний байкер.
То серйозно.
А чому ви байкер на смарті?
Я так понял, я напевно початківець, байкер-початківець.
Да. А байкер на смарті що? Як це байкер на смарті?
А дивіться, байкер на смарті намагаюсь навчити, байкер, який їздить на двох колесах, намагається навчити людину, як їздити на чотирьох. То буде кумедна ситуація, раджу подивитись.
А ви потім вимкнете камеру і скажете йому, де купити права, правильно?
Ну, що ж ви злили та всю інформацію? Хай люди думають, що ми реально навчились.
Ні, а як блогери заробляють? Тільки так. Тобі ж.
А, і ви маєте на увазі по цій ссылці з промокодом Vadosua, підходьте, да?
Конечно, конечно. У вас ссылка на певного чоловіка і тому подібне.
Да, я зрозумів.
Короче, така ситуація. Vados ua, да ви?
Так.
Vados ua. Так вот, Вадос. Це ваш смарт.
Та здрасте, де ж? Де ж мій?
Ні, ну це його, понятно. Я маю на увазі, що ви дали.
Ні, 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 ні.
А чий смарт? Откуда смарт?
А смарт, а давайте вияснять.
Давайте виясняти.
До речі, давайте проведемо розслідування. І нам допоможе Андрій. Андрій, будь ласка, підходь.
Ага, позивний блогер, началось.
Позивний блогер.
Откуда смарт?
Смарт від компанії Smart.ua та благодійного фонду «Шалені волонтери».
Хорошо, а де шалені волонтери взяли смарт?
Компанії Smart.ua.
А у нас є така компанія Smart UA. А він на українських номерах чи що там?
Та все пов'язано.
Литва, Польща?
На українських.
На українських номерах?
Так.
А як давно він стоїть на українських номерах?
Зараз в техпаспорті подивимося.
Зараз давайте вияснять. Все треба виясняти. А чого техпаспорт в тебе не у Вадоса ЮА?
Та він має бути в Юрія. <laughs> Я так розумію.
Я до Юрія не пробився поки.
Я думав, ти скажеш, він має бути в дії. О, як у нормальної людини, в бумажку завернути. Так. Давайте глянемо, що тут у нас. У нас тут є відос. Smart MC. Це ведучий в ночному клубі чи що? Мерседес насправді. А, фу. 99-го року випуску. Ой, братан.
<laughs> Нічого страшного.
Таке собі. У 2013 році став перший раз на облік. Коротше, ти якого року? Мені кажеться, смарт старше, ніж 99-го року?
Я 99-го. Да.
І в тебе Да, і в тебе смарт 99-го року. Коротше, братан, ви ровесники.
Да.
Це судьба.
Да, скоро не будуть інтересувати жінки. Так що все нормально. Все, вопрос, давай, закривайте, присоединяйтесь.
Да, давай.
Що тут у нас?
Юра, дивись. Ну, от реально, робив донат, вірив, що можна виграти.
Все? Ура, все, ну що, друзі, давайте
Ну, то по чистоку.
Не вірив і, ну, до останнього не вірив.
зустрічаємо.
Коли там стояв з друзями. Але, ну, мені на такі розіграші, от, ну, це більше бажання просто задонатити було, а там уже як приємний сюрприз, типу, ну повезе і повезе. А так, в більшість усіх розіграшах, в яких я таких участвував, то ні разу не везло. То це прям ні.
Не разу? А приймав десь участь, да? Якісь лотерейки там.
Ні, не лотереї, це було більше по навчанню і по там тому заняттю, яким я займаюсь, такі, типу, безкоштовні плюшки, курси там отаке.
Ну, все рівно не фартило, да?
Ні. На жаль.
Ну, на жаль, де від тебе я зараз чую, на жаль.
Може, це я напався просто енергії, да?
Це воно накопичилося, вся ця пісня, навіть весь фарт накопив.
Да.
Ти б розміняв би на 15 якихось дрібничок, а весь фарт накопичився на тобі тачку.
Да.
В тебе є машина?
Ні. Ну і прав же ж немає, машини немає.
Нема? Блін, ну в тебе тепер є машина.
Тепер є, да.
Це якийсь фарт, ну капець. Так, українці, мені срочно треба пожмакати руку Юрію, бо я теж хочу трошечки кусочок цього фарту. <laughs> Думаю, передасться. На наступному конкурсі по-любому 3 треба квитка купити, да?
Мінімум.
Мінімум 3 квитка приобрету і буду сподіватися.
Да.
А як не вийде, ну я вас прошу, ви допомогли Збройним силам України.
Армія. Да.
І то вже приємно.
Да.
Ну що, на навчання?
Да.
Ну я маю на увазі на водіння.
Да.
Це плани змінилися, ти бачиш, раз, два і плани змінилися.
Ні, вони покращились, більше планів з'явилось. Отак от.
Ну, це термінова справа.
Більше можливостей.
Як так можна? Його треба бігом тест-драйв замутити якийсь.
Да. Да, да.
Все, я те зрозумів. Я тебе дякую знов таки з перемогою.
Вам дякую.
Не знаю, що там ти, чи будеш ти сьогодні спати, чи це буде автопаті.
Не вийде. Так комендантська ж ніяк не поспиш.
Ну, чекай, можна вдома не спати.
А на нервах, да. <laughs>
І на нервах, да, і завтра тест-драйв.
Да.
Я тебе дякую.
Даже сьогодні додому.
Ну, ти маєш поїхати звідси, хоч в якості пасажира, ну поїхати, по-любасу.
У мене повезуть.
Ех, було б день, ми тут зараз би зробили тест-драйв якийсь.
Да.
І цей огляд, ну знаєш, автоблог, деякий огляд.
Да. Да.
Ну нічого, українці, а може в який? Ти звідси, з Ірпеня?
Ірпінь, Ірпінь.
Місцевий, так? А ну давай замутимо тест-драйв.
Можна? Я за.
Тест-драйв і огляд смарту.
Да, типу, це пізніше, да, колись?
А? Виграно! Ні, ну не сьогодні.
А, не щас, я понял.
Ні, ми можемо якось під фонарь, під якийсь дуже світлий.
Ну, дивіться, коли вам зручно, я за.
Під фонарь, під світлий заїхати і все продумати.
І ми хочемо, щоб цей бойовий дух в кожному серці був, щоб в цьому місті більше нікого ніколи не було сльоз, щоб в цьому місті тільки, якщо буде, то тільки сльози радості, щоб в кожній хаті було втішення, щоб в кожній хаті був затишок, щоб в кожній хаті було тільки добро і тільки майбутнє, світле майбутнє. Ми бажаємо вашому чарівному місту Ірпінь.
Хочу подякувати своїй шаленій команді за те, що ми змогли, і вони допомогли підготувати цей вечір, цей шалений вечір, і нагадати Ірпіню, що Ірпінь може бути шаленим, але не забувати, що в країні йде війна. Донатьте, допомагайте нашим Збройним силам, тому що там дуже важко. Напевно, вже хто там дивився за нами і слідкував за цим днем, були ми в Суджі дуже важко, дуже тяжко, не вистачає ребів, не вистачає дронів. Це не значить, що потрібно донатити шаленим волонтерам. Ні, шаленим волонтерам потрібно донатити. Але донатьте, допомагайте волонтерам, допомагайте Збройним силам, і перемога обов'язково буде за нами. І щоб було таке, і ще більш потужніше свято не тільки в Ірпені, а по всій Україні. Слава Україні! Ще хочу сказати окремо дякую вашій міській адміністрації за таку потужну підтримку. Я не очікував, що так може бути все злагоджено. Дякую міському голові, дякую заступникам, всім-всім, хто допомагав створити цей вечір, цей день. Дякую. Ще раз слава Україні!
І ми всі разом гурт «ЯРРА»!